На Рівненщині відбувся масштабний захід під гаслом «Будемо жити в Україні». У 2021 році Острог визнали молодіжною столицею України на національному конкурсі, який провели вперше від початку повномасштабного вторгнення. Отримавши такий статус, у містечку влаштували молодіжний форум. Велика кількість учасників мала можливість подискутувати з представниками влади на важливі теми, пов'язані із залученістю молоді у процеси, які відбуваються в Україні.
У 2022 році ми очікували прекрасний рік, і це мало бути дуже багато різних молодіжних заходів. І фіналом цих молодіжних заходів мав відбутися Всеукраїнський молодіжний форум молодіжної столиці України. В зв'язку з тим, що почалось повномасштабне вторгнення, наша молодь прокачала свої скіли і свої молодіжні навики у волонтерстві і в організації всього того, аби забезпечити і допомагати Збройним силам України.
Одною з центральних подій цього заходу була панельна дискусія. На обговорення завітав очільник Рівненської області Олександр Коваль, який також долучився до самої дискусії.
Взагалі статус молодіжна столиця України для Острожчини і для Рівненщини це не просто звання, це доказ того, що маленькі міста, що міста своєю філософією можуть перемагати в таких всеукраїнських конкурсах. Але цього б не було без академії, цього не було б без міста і не було б без вас, наша молодь.
Молодь повинна стати рушієм розбудови сильної та незалежної України, доповнив Олександр Коваль. Окрім Рівненської ОВА, до заходу приєдналися й інші організації, спілки та учасники рад. Національна молодіжна рада України також долучилася до організації дійства.
Для нас, як для платформи, яка представляє більше 155 молодіжних організацій зі всіх куточків України, важливо вибудовувати містки взаємодії та співпраці між органами влади та молоддю. І ось цей форум – це також є одним з таких прикладів хорошої співпраці.
Місцеві майстри мали можливість презентувати свої роботи учасникам, а глядачі переглянути театралізоване дійство.
І ворог нехай знає, ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Для Острога статус молодіжної столиці – ще одна нагода нагадати про себе всій Україні та розповісти більше про культурні та архітектурні особливості містечка. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.